Закон чітко визначив, що усі чоловіки мобілізаційного віку повинні були уточнити свої персональні дані та всі відомості про них повинні міститися у Єдиному державному реєстрі. Якщо ТЦК виявляє, що громадянин не уточнив персональні дані або не перебуває на військовому обліку, то він підлягає притягненню за порушення правил військового обліку. А так як дурний фактично приклад, він же ж заразний, тієї ж думки дійшли і депутати та новим законом надали ТЦК право розглядати справи за порушення правил військового обліку у заочному режимі, без обов'язкового сповіщення та участі особи, яка притягується до адмінвідповідальності, як це було раніше. Презумпція невинуватості для громадян, які порушують правила військового обліку або не прибули за повістками, фактично скасовується, а постанови, штрафи та подальше оголошення правопорушників у розшук ТЦК будуть штампуватися в автоматичному режимі, там, знаєте, верстаком таким. А щоб ще полегшити працівникам ТЦК їхню роботу, в цьому ж законі депутати додали одну маленьку таку визначальну фішку, що відомості Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів є доказом в адміністративній справі. Чесно, це все. Тобто постанову можна винести фактично за 2 хвилини. Працівник ТЦК виявив, що по реєстру громадянин не перебуває на військовому обліку або не прибув за повісткою. І тут же виніс постанову та наклав штраф 25,5 тисяч гривень. А тепер ще й додайте, що незабаром будуть запроваджені електронні направлення на ВЛК, які будуть формуватися за допомогою Єдиного державного реєстру і надсилатимуться військовозобов'язаним чоловікам у мобільний застосунок «Резерв Плюс». Таке електронне направлення на ВЛК вважатиметься врученим у день надсилання у Резерв Плюс. Наслідком неявки на ВЛК за електронне направлення також буде винесення у спрощеному заочному порядку постанови за статтею 210 із значком 1 КУпАП, накладення штрафу та оголошення в розшук. А щоб знати, як захищати свої права з ТЦК на ВЛК при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі.